Всіх вітаю на своєму каналі. Давно не знімав відео, сьогодні вирішив зняти. І досить така цікава тема. Часто підписники і просто знайомі і люди цікавляться такою темою, як канібалізм у птиці або розкльовування одним одного. Що це таке і з чим це зв'язано? Моя думка така, щоб такого не було, потрібно, перш за все, це є збалансований корм. Наступне і досить важливе, це є вільний вигул. Вільний вигул і трава. Обов'язково для мускусних качок або простих качок має бути трава. От я скажу відверто, що я з такою темою ще не стикався, як розкльовування, тому що в мене птиця завжди на вільному вигулі. От я її так випускаю, і вони ось так собі ходять. Звісно, це небезпечно трішки, але маємо те, що маємо. Вільний вигул – це обов'язково. Ось такі у нас качки. Ось цим, що на відео, їм невдовзі буде 2 місяці. В них активно росте крило. Ось вони у нас так гарненько гуляють. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за увагу.